Всім вітання, друзі! Ми вже вибрались на риболовлю на ось такому ставі, недалеко від Тернополя, де я мов минулого разу вже, де тягнув товстолоба, судачка одного, також щучку. Отже, вирішив сюди вернутися, оскільки зараз тут доволі гарно прокльовується. Взяв з собою Gamakatsu вісімдесят до двадцяти грам, тест пригадую. І починаю з такої приманки на двойничку десять грам грузик свинець. Все стандартно, жилка нуль чотири, нитка точніше, флюр нуль чотири. Бачу, що в мене на шпулі доволі мало нитки. Отут з краєчка видніється бекінг. Потрібно буде купляти якусь вже нову, міняти. Ось такого невеликого двохдюймового твістера від Keitech. Класний робочий. Я вже на ньому щуки ловив. Судака, правда, ще на ньому, здається, я не мав. От і перевіримо, як він ще й по судаку працює. Так, перша риба є. Можу тепер ловити на дві. Це капець, як воно так попалося? Тут, здається, я достатньо обкидав. Потім ще вернемося. Keitech не дав ніяких результатів. Ставлю ось таку карамельку на джиголовці. Джиголовка п'ять грам. Надіюсь, буде достатньо для того, щоб закидати. Ну, не найдальше, але я тут обмежений в розмаху, бо ззаді є кущі. Контакт.
Що це в нас? Вже близько. Щука. Опа! Так, друзі, ось така красуня. Така щучка. Наш силікон відпрацював на відмінно. Так, він і відчепився сам. Ось такий. Цей від Crazy Fish. І ось така щука. Зараз я її. Ось такий крокодил. Такий крокодил на нашу паличку. Так, зачепилась вона за краєчок. Тому зараз спокійно попливе. Все. Дякуємо їй і продовжуємо нашу риболовлю. Обов'язково також перевіряю флюр, чи вона ніде його не погризла. Насправді от бачу, що погризла.
І ось такий кусок краще замінити. Тому я зараз його перев'яжу. Так, я насправді дуже сильно хочу судака. Хоча дякую і за щуку таку гарну. Але хотів би того з іклами розбійника. Так, думаю, треба дати цьому місцю віддихнути, поки підемо далі. Контакт просто на викиді. Я або забагрив, або хтось чатував. Скоріш за все, що забагрена. Забагрена біла. Ні, не забагрена, це щука. <laughs> Вона чекала в засідці. Ось така красуня. Ось така ще одна красуня. Дивіться, яка. Так. Хочу, щоб вона заспокоїлась. Все чесно. Взяла вона як має бути. Ось силікончик з того боку. Зараз будемо її звільняти. Друзі, ось така осіння красуня. Ставимо її назад. Підсак. І будемо випускати. Так, вона мене позамазувала. Тут не просто підійти до берега. Так. Оп.
Все, поплила. Дякую. Ще одна прекрасна клювака. Перев'язався. Наш поводок ще зменшився, вже десь коло десяти сантиметрів, більше немає. Але думаю, в принципі, цього може буде і достатньо. Якщо прийдеться ще раз перев'язувати його, тоді вже прийдеться міняти. Контакт. Яка свічка була. Я не знаю, чи це було видно. Щука. Ось вона. Красуня. Доброго. Попала, третя вже. То як повезе, то лотерея. Оця сама менша з тих всіх, що були. Так, так, дві попередніх то десь двойка. Оця десь, не знаю, кіло, певно, навіть немає. Маленька така. Але такі свічки видавала. Красуня. Найменша. Із всіх найменша. Але також гарна. Наша хана і щука. Будемо випускати.
Випускаємо. Оп! Все. Поплила. Ще вона тут стоїть. Все, поплила так. Лайк. Третя щучка. Продовжуємо нашу рибалку. Поводок нам щука лишила. І ця була найменша. Найефектніші свічки видавала. Контакт. Щось зовсім невелике. Відчув легенький тичок. Потім одна маленька підмотка. І ось наша риба. По відчуттях я її навіть паличкою зможу витягнути. <laughs> Це судак. Чи це окунь? Окунь чи судак? Окунь. А який красунчик. І давайте я не буду ризикувати. Окунь непоганий. Опа! Друзі. Ось такий красень. Як вам такий окунь? <laughs> Красунчик на нашу гамакацу. Можна його порівняти, наприклад, з капцем. Це такий окунь.
Будемо його відпускати. Якщо я когось сьогодні візьму, то це судака. Окуня випускаю. Щуку, само собою, також. Оце окунь трофейний. Так. І все, дякую. Зараз, зараз. Він не хоче йти. Опа. Є. Лайк. Наш підсак себе реабілітував. Я вже думав його міняти після того товстолоба, де влізла стільки голова. Але, в принципі, товстолоб просто був аномальний. Десь десять-п'ятнадцять плюс кілограм. Таку рибу не кожен день ловиш. А от на щуки, на судаки, на окуні такі кілограм два-три, можливо навіть чотири. Цього підсака цілком хватає.
Контакт. Схоже на невеличкого окуня. Та це невеличкий окунчик такий спортивний. Не такий, як попередній. Так, я хочу заради експерименту поміняти приманку. Хоча знаю, що ця сьогодні максимально робоча. Ось така комета два і п'ять від Crazy Fish. Класний колір. І свинець шість грам. Цього разу вже не джиголовка, а чебурашка. По ідеї, джиголовка більше на щуку, вона рівномірніша. Чебурашка, можливо, краще буде працювати по судаку, якого я би дуже хотів сьогодні також. Контакт. Схоже на окуня невеликого. Чи що це таке? Так, окунь невеликий. Ось такий.
Контакт. Тільки я щось не розумію, що це. Невеличкий окунь. То він підбагрився. Схоже, їм дуже подобається наша комета. Мав, до речі, ідею взяти сьогодні хану до п'яти грам. І чисто так по фану тут половити ультралайтом. Цікаво би було поспостерігати за боротьбою зі щуками, ось цими, що ми нині витягнули, але на ультралайт. Якщо вам би було, якщо вам би був цікавий такий контент, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І я на одну з рибалок візьму сюди хану до п'яти грам або якийсь інший ультрик, який в мене є. Контакт. Це щось просто підсіло без покльовки. Знову або дрібний окунь, або невеличкий судачок. Вони люблять так притискати приманку до дна, що ти не розумієш, хто клюнув, але це окунь. І, до речі, він взяв так добряче. Мабуть, попав в то вікно, коли я роблю паузу і приманка топиться. А вже на підтяжці я його відчув.
Ну, що дуже цікаво, на оцю комету добряче так клює окунь. Два з половиною дюйма. Щуки судака немає. Окунь є. Весь час я ловлю на п'яти-шести грамах. Для хани вони цілком комфортні. Я бачу її падіння, бачу її покльовки дрібні. І закид доволі далекий. Більше нема сенсу ставити, так як тут глибина не є велика, і цієї відстані закиду мені цілком хватає.